Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Скажу вам тако, я, напевно, вже відвикла спати з дітьми. Бо колись я спала і теж не висипалася. Знаєш, Віталік і кавалерка, як я спала з малими на Донавишна? В залі на дивані спала Моніка, Максим, а я тако в ногах. А Свята каже, чого ти біля них спиш? А я кажу, то то дівчинка, то хлопчика, то я боюся лишати. Вона каже, ти ненормальна я чи що? І я тако біля них спала, не висипалась. Тут спимо, Моніка вальса танцює цілу Божу ніч. То відкривається, то лізе на мене, то десь падає вообще в ту сторону, а там желізні кути на тумбочці. І я її тягала тако цілу ніч.
Угу.
Одним словом, кавалерка не виспалась, але треба вже вставати, тому що Моніки, в Моніки зараз урок п'ять по дев'ятій. Вчителька казала, гімн буде, і після гімну, ну, ну вже коли е, заспіває, тоді заходите на урок.
Угу.
З її телефону ми не зайшли на ту, ту як то, то той сайт, чи як то там, де уроки, знаєте, робиться. Зайшли з мого телефону. Так що мій телефон на зарядці, Моніку вже збудила, вона мені сказала зараз, почекай ще п'ять хвилин. Хоч ми вчора дуже скоро спати лягли, одинадцята година ми вже спали.
Угу.
Ну, але, кавалерка, ви знаєте, хочемо, не хочемо, але кожна людина рано мусить встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кутика файно вителепати і всі разом. Беріться до роботи! Може, встане так, як крикну пару раз. А я вже зробила каву. То, до речі, вже друга кава, але стріпатись не можу, але треба. Так що п'ю ще воду, каву, дотріпуюся і хочу сьогодні поприбирати в душові, тому що раз в тиждень там я конкретно прибираю. Ну, а Віталік з Монікою йдуть на перший, на другий, на третій урок. Я, кавалерка, як вчора, ще така українська мова, математика. Вони вчора дуже скоро то писали з Віталіком, трохи я допомагала, одним словом зробили уроки. Ну, я як в рюкзаку побачила англійську мову, мене аж тіпати починає. Я кажу, Монька, що за, завтра є англійська мова? Вона до мене каже, та я не знаю. А я кажу, яку ти шляка взяла ту, ту книжку? А вона каже, та я не знаю, я щось понакидувала, та й все. Ну, що понакидувала, то буде вчила сьогодні. Одним словом, кавалерка, нема коли бандрони плести, як Мар'яна вчора сказала, що, Галинко, всі сі вчати, ти си хочеш вчити, Моніку взяла. Я кажу, ну, типа того, але домовленість була, що Моніку беремо, але уроки вчить з нею Віталік. І на уроках сидить теж Віталік. Так що ми встали, але не стріпували, не стріпали, ще маємо півгодини дотріпатися, Моніку збудити, помити, і щоб вона йшла вчилася. Так що всім гарного, мирного і позитивного дня. А ми до науки. Їж. Давай.
Віталій, кажуть, що дубайський шоколад похожий на халву.
Що?
То правда?
Угу.
Так?
Дуже.
Так, кавалерочка, у нас розпочався ранок. Моніка до останнього сказала, <laughs> що нам не буде йти вчитися. Та, Моніка? Моніка.
Та давай вже швидше.
Та я як можу, так і роблю, ти давай їж, ще зуби чисти. Каб каб ж сиділа на уроці розпелехана.
Зараз вже урок буде.
Там камери включають. Головне мені зараз піти геть з кухні, то в мене зараз може накрити на тих уроках.
Чого?
Та я не знаю, бо я така дуже сильно нервна.
Угу.
А ще як вона не буде знати, що відповідати. О! Подивіться, то патляки, люди добрі. Кажу, та обстрижися. Ну, та теж починайте, то все до мене коліжанки до мене вже не дзвоніть, бо в мене сі дитина йде вчити. У мене дитина в четвертому класі. Так, Моня? Ти в четвертому? Бо я що не зблудила? Знаєш, то вже коліжанка визвонить, хоч ляся поточити, а то вже нема коли.
Угу.
А дитина йде сі вчити.
Та й таке.
Та так?